Буковелі є магазин SPAR, я його бачила в Польщі. Хлопець мені сказав, що начебто це словацька мережа магазинів. Причому можна взяти ось такі гамбургери по п'ятдесят чотири гривні, по сорок дев'ять, паніні з куркою. Вже готові тут хот-доги різноманітні по сорок дев'ять гривень. Також при вас можуть приготувати хот-дог з собою по сімдесят дев'ять гривень. Ну це нормальні ціни, як для Буковель, я вважаю. По дев'яносто дев'ять отакі ку-, курячі нагетси. А причому вони, м, гарячі, від них іде такий жар. Також я подивилась, навіть є акційні пропозиції на якісь продукти. І є кава. Зараз глянемо, по чому у них кава. Кава, де ціни? От на каву цін не бачу. Угу. Скільки американо з молоком коштує? п'ятдесят п'ять гривень американо з сімдесят. сімдесят п'ять, дякую. сімдесят п'ять американо з молоком. Невеличкий магазинчик, але такий, знаєте, по асортименту нормальний. Може щось взяти з'їсти і каву випити. Ну, кава якось дороговата, а от оці всі гам-, гамбургери за нормальною ціною, хот-доги.